Всім привіт! З вами знову Артем. І на порядку денному у нас з вами огляд найцікавіших проєктів з краудфандингу настільних ігор Kickstarter та GameFound. В цілому проєктів, звісно, більше ніж достатньо, але дійсно цікавих піди пошукай. І сьогодні на вас очікує злива кооперативів, тож готуйтеся до неї. Але перед початком, звісно, хотілося б нагадати, що якщо ви бажаєте поповнити свою колекцію крутими настілками, то раджу звернути свою увагу на магазин Lord of Boards, потрапляючи у який вам дійсно здається, що ви зайшли до друзів. Приємний персонал є безліч крутецьких настілок, а промокод Beaver п'ятнадцять зможе подарувати вам п'ятнадцять відсотків знижки на будь-які ваші покупки. Посилання будуть в описі, а тепер поїхали! Розпочнемо ми з того, що зараз на Kickstarter збирає грошенята коробочка Inis біг бокс, де до базової гри є доповнення сезони, також додається і друге доповнення Немед. Хто не чув про Inis, а це ви дарма, то це гра про кельтську міфологію, де кожен гравець втілює вождя клану, що прагне стати верховним правителем нововідкритої землі. У центрі гри політична взаємодія, контроль території, гнучкий драфт карт і своєрідна дипломатія, що дозволяє уникати конфлікту або ж розпочати епічну битву, коли це вигідно. Кожен раунд гравці драфтять карти дій, унікальні, тематично прив'язані до легенд та дійових осіб кельтського епосу. Ці карти дають змогу рухатись, будувати святилища, вербувати воїнів, розігрувати епічні події або контролювати регіони. При цьому карти завжди обмежені, і те, що ви залишаєте собі, вже не отримає ніхто інший. Мета гри – досягти однієї з трьох умов перемоги, мати контроль над шістьма суперниками, вплив, контролювати шість територій або правити над землями з шістьма святилищами. Щодо нового доповнення, то з ним тепер ви зможете присвячувати святині могутнім божествам або героям, а надалі робити жертви, щоби отримати їхню прихильність. Такі жертви дають гравцям потужні разові бонуси, які можуть змінити хід сезону. А також до гри додаються неметони, мітичні гаї, що не підпорядковуються звичним правилам територій. Їх поява завжди несподіванка, вони виникають лише тоді, коли нова територія утворює порожнечу серед островів, і неметони – це не території у звичному сенсі. Там не буде кланів чи споруд, зате вони відкривають унікальні вчинки, які гравці можуть виборювати, проводячи церемонії. Далі в нас гра Battle Monsters Godzilla versus King Ghidorah. Це в нас видовищна дуельна стратегія, в якій гравці очолюють титулованих гігантів Годзілу або King Ghidorah та командують людськими підрозділами, що намагаються допомогти своїм титанам перемогти. У центрі гри битва між двома титанами, які використовують унікальні здібності, накопичують енергію, лють і проходять шлях еволюції, стаючи дедалі сильнішими. Разом із тим гравці керують своїми військами, щоб захоплювати ресурси, збирати еволюційні токени, будувати тактичну перевагу та впливати на ініціативу. Кожен раунд визначається картами ініціативи, які задають порядок активації, хто рухає війська, хто атакує чи активується титан.
Війська можуть рухатися, атакувати, взаємодіяти з будівлями або повертатися на поле бою. А титани ж це руйнівна сила природи. Вони атакують на великій відстані, знищують будівлі, розносять все на своєму шляху, але не можуть взаємодіяти з ресурсами. Їхні можливості зростають із еволюцією, відкриваються нові карти ініціативи та посилені дії. А наступний проєкт вже встиг зібрати більше одного мільйона доларів, і це ж не дивно, адже це в нас Pandora's Legacy – кооперативна пригода, що поєднує пазл, квест-кімнату, пошук артефактів та елементи легасі гри в єдину історію про спокуту, загадки та олімпійських богів. У центрі сюжету Пандора, яка всупереч міфу не зупиняється після відкриття скриньки, а вирушає виправляти помилки. Саме ви їй допоможете їй, розгадуючи головоломки, відкриваючи нові частини історії та поступово закриваючи хаос, випущений у світ. Гра складається з сімнадцяти коробок, і перша містить частини головного пазлу, саме з нього починається подорож. Але скласти зображення – це лише початок. Справжній прогрес прихований у деталях, у кожному фрагменті пазлу закладені загадки, розгадування яких відкриває нові частини гри, коробки з артефактами або наступні ділянки історії. Візуально гра – справжній витвір мистецтва. Усі ілюстрації створені вручну, без використання ШІ, і на вас чекають десятки персонажів грецької міфології, стилізовані регіони, пов'язані з різними богами, і приємний баланс між красою та інтерактивністю. А знахідки – це справжні фізичні артефакти, які теж слугують головоломками. Їх розробила відома дизайнерка фізичних загадок Ріта Орлов. Однак, зазначу для старовіруючих, у грі використовується додаток, який допомагає не тільки в розвитку сюжету, але й надає можливості проходити головоломки. Проєкт дійсно незвичний, і тепер залишається лише одне питання, чи хтось із наших вирішить його локалізувати. І ось відома в минулому франшиза ігор Tomb Raider також хоче перетворити свою ідею на успішний настільний проєкт під назвою The Crypt of Kronos. І це виходить кооперативна пригодницька настільна гра для одного-чотирьох гравців, де ви берете на себе роль Лари Крофт і її союзників, досліджуючи гробницю, повну пасток, ворогів і загадок. Ваше завдання – зупинити темний ритуал і не дати крипті Хроноса змінити хід історії. Кожна партія – це окрема пригода, що розгортається на модульному полі. Ви будете рухатись по плиткам гробниці, відкривати нові кімнати, збирати спорядження, розгадувати загадки і вступати в бої з ворогами. Гравці мають унікальні навички та можуть виконувати різні дії, атакувати, досліджувати, взаємодіяти з об'єктами або підтримувати союзників. Але серцем гри є механіка карт дій. Кожен герой має колоду, з якої бере карти і грає їх для виконання дій. Карти також використовуються як життя. Коли втрачаєш здоров'я, втрачаєш карти. Якщо колода спорожніє, персонаж вибуває з гри.
Кожен сценарій гри має власні умови перемоги і поразки, і найчастіше це встигнути дістатися до певного місця і зупинити ритуал до завершення відліку часу, представленого жетонами подій. До речі, якщо ви хочете бути в курсі усіх новинок в українському настільному сегменті, раджу завітати до телеграм-каналу Ігорко і передзамовлення. Все і в одному місці, і не буде потреби гортати десятки сайтів. Сам користуюся і вам раджу. Посилання як за ку ар-кодом на екрані, так і в описі до цього відео. А ми рухаємось далі. Тож, зараз поговоримо про невеличку карткову гру PAYBACK, в описі якої зазначається, що вона схожа на те, що й вийшло б, якщо в Uno та Mario Kart була б карткова дитина. За фактом, це картковий party game філер, в якому вам потрібно позбутися наявних карт як на руці, так і в запасі перед собою. Головна ідея, що ви можете грати карти лише якщо вони мають більший номінал, ніж попередні, а якщо ні, то забирайте увесь зіграний стос на руку. Ну і звісно, що тут є безліч унікальних карт з властивостями, які змінюють ігрові правила. Крім того, разом із базою можна також придбати невеличкі доповнення, що ще більше урізноманітнять гру. Крім цього, зараз на Кікі також є делюкс доповнення до гри Age of Steam від Мартіна Уоллеса. Тут вас очікує ще безліч різноманітних мап на будь-який смак, але, що цікаво, ці мапи зроблені різними відомими авторами. Я думаю, звісно, це більше нішева новина, але з огляду на сто плюс тисяч, то не така вже й нішева. Гра Rewild South America буде наступною, і це знову кооперативна гра, але цього разу на збереження екосистеми, де гравці стають екологами, які відновлюють дику природу Південної Америки. Ваша мета – повернути баланс до біомів, заселяючи їх місцевими видами тварин і рослин, прокладаючи міграційні маршрути та усуваючи загрози, створені людьми. Ви будете поступово відкривати нові ділянки мапи, висаджувати ендемічні рослини, відновлювати популяцію ягуарів, лінивців, папуг, панголінів та інших тварин, розв'язуючи головоломки, розміщення і дотримуючись екологічних вимог. У свій хід гравець додає новий тайл біому, обирає вид для розміщення і зважує, чи можливо його повернення у цю частину природи. Щоб успішно переселити вид, необхідно врахувати середовище, наявність ресурсів, хижацтво та зв'язки з іншими тваринами. Збалансоване розміщення приносить очки гармонії, спільний ресурс усієї команди. В грі є декілька сценаріїв та складнощів, які змінюють темп, неочікувані екологічні події, зникнення ключових видів або зміна клімату, що примушує переосмислювати розміщення. Гра завершується, коли вся територія буде заселена, а рівень гармонії досягне мінімального необхідного значення. А ось на GameFound зараз збирає грошенята Dawn of Madness, а точніше база з усіма можливими доповненнями. І це в нас кооперативна настільна гра жахів до чотирьох гравців, де учасники опиняються в моторошному, спотвореному світі, що формується з їхніх власних страхів, травм і внутрішніх демонів. У грі кожен гравець бере на себе роль одного з чотирьох персонажів, що опинилися в покинутому світі, де змішуються фрагменти реальності, жахів і фантазій. У кожного героя є унікальний сценарій з кількома етапами подорожі, від страхів дитинства до травм дорослого життя.
Ви будете досліджувати мапу, що постійно змінюється, взаємодіяти з локаціями, переживати психологічні події, збирати унікальні ресурси та робити важкі моральні вибори, які впливатимуть на подальший перебіг історії. Ігровий процес поділений на так звані глави жахів, великі сюжетні етапи, кожен з яких триває кілька годин і містить власні механіки, виклики та варіанти завершення. Історія нелінійна, вибори, зроблені на ранніх етапах, впливають на те, що буде з вами згодом. І під час подорожі ви можете зустріти інших персонажів, потрапити у фази перетворення, в яких герой втрачає людяність і навіть перетворюється на істоту. Nexus – це в нас епічна карткова гра, яка пропонує двом гравцям зійтися на смертельному полі, щоб визначити переможця. Кожен гравець обирає фракцію, її тридцять її унікальних карт, проте він отримує лише п'ятнадцять із них, адже інші п'ятнадцять віддає йому суперник. Тепер, скомбінувавши дві унікальні за властивостями й напрямом гри фракції, гравці по черзі розігруватимуть карти захисту, атаки чи якихось подій, щоб зуміти нанести поранення саме герою противника, тобто йому самому, а не істотам, знизивши його здоров'я до нуля. Бачили таке вже не раз у різних виконаннях, тож тут цікавим є саме властивості й дійсність їхньої унікальності. А ось гра PRINCIPES зібрала вже майже півмільйона доларів, і в ній гравці беруть на себе роль молодих римських аристократів у розпалі третього століття до нашої ери, епохи, коли Рим воює, змінюється і розширюється. Ви частина впливових родів, що прагнуть здобути славу і політичний вплив у часи, коли доля Римської республіки ще формується. Гра триває кілька раундів, кожен з яких символізує нове покоління. Ви будете вибудовувати родинне дерево, призначати спадкоємців, укладати шлюби, накопичувати багатства і, найголовніше, служити Римові. Своїх нащадків ви відправлятимете на службу в армію, в сенат чи на розбудову колоній. Кожен персонаж у грі має унікальні властивості і може виконувати різні дії – від вивчення законів і впливу на політику до командування легіонами на далеких фронтах. Ви матимете обмежену кількість дій у кожному поколінні, і можна інвестувати в кар'єру спадкоємців, розвивати маєтки, підтримувати або протистояти законам, приєднуватися до політичних фракцій, будувати храми та театри, відряджати дітей на війну або підготовку до державних посад. Водночас вам доведеться дбати про спадковість, репутацію роду та емоційний стан членів вашої родини. Далі в нас Final Titan. Це гра, де учасники формують команди легендарних чемпіонів із міфів, фантастики та історії, щоб зійтися в епічних поєдинках. Кожен гравець набирає від трьох до чотирьох унікальних чемпіонів із особливими здібностями та характеристиками. Чемпіони виходять на арену в поєдинках один на один, і один стає титаном, а інший челенджером. Решта гравців або вступають у бій, або кидають карти вдосконалень у центр, підвищуючи нагороду за майбутній бій. Сама битва – це покрокова дуель з використанням спеціальних кубиків та тактичних карт покращень. У кожного чемпіона є унікальні здібності, життєві бали, швидкість, броня та можливість накопичення заряду для використання ультимативної атаки або трансформації в посилену форму.
Гравці можуть отримувати жетони сили, броні, отрути, благословення, прокляття тощо. Після перемоги чемпіон залишається в грі зі збереженими пошкодженнями, а переможений вибуває. У грі діє принцип вибування, коли у гравця не залишилось чемпіонів, він вибуває зі всієї гри, але далі може активно вболівати проти свого переможця. Завершаємо ми перевиданням гри Trismegistus The Ultimate Formula. Це в нас алхімічна пригода, що переносить вас у світ містичних перетворень, давніх знань і наукового завзяття. Протягом трьох раундів, що символізують роки навчання, ви проводите експерименти, збираєте метали, витягуєте есенції, вивчаєте артефакти, виконуєте трансмутації і поступово просуваєтесь по шляхах стихійного знання. Проте ваші дії обмежує система потужності кубиків. Чим потужніший вибір, тим менше ходів ви зможете зробити у майбутньому. Вам доведеться жонглювати між здобуттям нових металів, вивченням теорії, посиленням своєї алхімічної лабораторії артефактами. Експерименти тут – це не просто пункти для набору очок, а ціла система перетворень, що відкриває нові можливості та бонуси. Ключова особливість гри – це драфт кубиків, який поєднує в собі механіку вибору та обмеження ресурсів, вимагаючи від гравців тактичного мислення на кілька ходів наперед. А система публікацій і теорій – це справжній інтелектуальний виклик. Ви будете комбінувати свої досягнення для формування наукових трактатів, які принесуть переможні бали лише тим, хто досягне досконалості. Гра дійсно сувора, глибока і безкомпромісна. Як же стала традицією останнього часу, Kickstarter знову програв GameFound. Правда, це все моя суб'єктивна думка, але, звісно, далі буде. Тож на цьому все. Поширюйте це відео своїм друзям та знайомим, діліться в коментарях своїми думками щодо згаданих ігор. І, звісно, дякую всім вам за увагу і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!